Оксана Лоянич, бізнес-коуч, власниця бізнес-школи. Любить поєднувати психологію та езотерику разом із професійною діяльністю. Обожнює пригоди і подорожі. Щаслива у шлюбі.
Говоримо сьогодні про розвиток особистісний, про створення потужного бізнесу, про можливості розкрити у собі потенціал і розкрити цей потенціал у тих, хто поряд з тобою. А чи кожен може це зробити? Чи кожен може бути підприємцем загалом?
Я, напевно, почну з того, що особиста моя суб'єктивна думка, що всі підприємці – це психічно хворі люди. <laughs> Поясню чому. Справа в тому, що коли ви йдете в бізнес, у вас кожного дня це стрес, кожного дня якісь зміни, кожного дня вам потрібно брати відповідальність і не тільки за себе, але й за людей, з якими ви працюєте. І нормальна людина, вона прагне стабільності. Тому нормальна людина в бізнес не піде. Вона піде на державну службу, на найм, де вона працює там з 8 до 6, де отримує кожного місяця зарплатню. А бізнес ви ніколи не знаєте, що буде завтра. Да.
Дивно, тому що я працюю в наймі, так би мовити, так? Але стрес в мене є, відповідальність за інших людей теж чимала. Але я не підприємець. Як мені зрозуміти, коли вже варто переходити <laughs> саме на цю?
Олександр, є така класна притча. Спробуйте піти в бізнес, потім повернутися назад до державної служби в найм, і ви зрозумієте різницю. Да? Тому що дійсно в бізнесі трохи по-іншому. Я, до речі, дуже часто, коли приходжу до молоді, в якій там 90% піднімають руку, я хочу бізнес, я їм пропоную зробити таку візуалізацію. Хочете, зараз з вами зроблю? Давайте.
Звісно, очі заплющувати потрібно?
Да, очі заплющувати потрібно. Заплющуйте очі. І от <laughs> уявіть собі, що ви в літаку. Сьогодні ж у нас авіація.
Так, так.
Да. І от в один момент ваш літак падає, ви прокидаєтесь і ви бачите, що в літаку всі мертві. Жодної немає живої людини. Ви дивитесь в ілюмінатор, бачите, що ви знаходитесь на якомусь острові, звідкись постійні якісь звуки, страшне щось, там, бачите пальми. І от ви встаєте, пробуєте, точно всі померли. Зі всіх бачите, що їжа у вас є на 3 дні, води є на 3 дні. От що ви будете робити? Варіант перший. Ви для себе думаєте, так, ну літак же впав, його точно ж побачили, що він впав. Нас знайдуть 100%, тому в мене є їжа, в мене є вода, сідаю і чекаю. Ну, може, в когось там книжку візьму з трупів, почитаю. Другий варіант. Ви думаєте так, 2 дні я чекаю. Якщо нікого немає, то на третій день я збираю, що в мене залишилося з їжі, і йду, дивлюся, де я. І третій варіант. Ви думаєте, що чекати? Ну, що тут з трупами робити? Може, взагалі місто поряд. І ви виходите одразу з літака, розуміючи, що на вас чекають різні якісь там перепони, є якась небезпека. Ви б який варіант обрали?
Тут справа в тому, я спізнився на цей рейс, <laughs> я дуже часто спізнююсь, не полетів. Тут така, знаєте, візуалізація мені не дуже сподобалась.
От не хочеш ти, Саша, щоб тебе зараз просканували і сказали, психічно здорова ти людина чи ні?
Ні, я і сам знаю, що не дуже.
Я побрала той варіант, що посередині, другий.
Посередині. Ну, тоді вам бізнес поки що ранувато. Тому що бізнес – це дійсно треба постійно розуміти, що ви ризикуєте. Бізнес, так, він має дуже багато переваг, тому що ви маєте більше ресурсів, більше влади, більше впливу, але ви маєте набагато більше відповідальності. І є такі люди, які йдуть в бізнес для того, щоб мати більше повноважень, більше впливу і більше грошей. Повірте, не обійдеться. Є зворотня сторона цього всього, тому що ваш робітник, коли приходить на роботу, йому байдуже, у вас є прибуток в цьому місяці або немає. Йому байдуже, яким чином ви будете, якщо є якісь перепони, якщо десь з логістикою проблема, якщо, давайте так, повітряна тривога кожного дня, іноді по декілька годин. І тому це постійний ризик. Не кожен повинен туди йти. Спробувати можна, можна відчути. Я знаю декілька підприємців, які там 5 плюс разів були банкротами, піднімалися і знову будували бізнес. В них це в крові, вони не зможуть. Ми щойно дивилися сюжет, в якому жінка не змогла працювати в наймі. Вона все одно була підприємицею, це вже всередині. Коли ви відчули свободу вибору, свободу рішень, ви вже навряд чи зможете працювати в наймі.
А як зрозуміти, на що робити ставку у цьому ризику? Чим займатися взагалі? Тому що підприємництво, бізнес – це таке глобальне поняття. А як вибрати ось цю нішу?
Давайте, тут є три складових, взагалі в якій ніші найкраще вам працювати. Перше, я це люблю. Дивіться, як цікаво. Тобто, якщо я зараз прийду в якусь пісочницю, де будуть сидіти 2-3-річні діти, я вже побачу їх задатки. Хто там бухгалтер, бабка, бабка, в кого все рівненько, да? Хто організатор, який говорить, хто підходить і каже, так, здали всі лопатки, я тут буду купати, ти тут робиш, ти тут робиш, це вже керівник. Тобто ще з дитинства про вас, да, Саш? А це з дитинства вже
А віддам я тобі твою лопатку. Ну, що ти ось це?
<laughs> можна зрозуміти насправді. І так, перша умова обов'язкова, я це люблю, мені це подобається. Якщо ви бачите, це знаєте що? Я кажу завжди, що це палають вогники. Тобто, коли людина розповідає про свій бізнес, чи там про свою справу, чи про своє хобі, вона палає, це воно. У мене був дуже цікавий кейс. Одного разу до мене прийшов підприємець на розбір і каже мені: Оксан, я хочу, щоб ви розібрали два моїх бізнеса. А знаєте, в очах, ну, типу, я вмер, але просто ходжу. Кажу, окей, давайте. Ну, перший мій бізнес – це кав'ярня. Кажу, давайте подивимось ваш інстаграм.
А він так на придиханні це так говорить.
Він каже, там нема що дивитися, там жах. Кажу, чудово. А другий ваш бізнес? Ой, другий ще гірше. Це інстаграм-магазин жіночого одягу. Кажу, ну давайте подивимось той. Он, ні, от то взагалі лучше не дивитися. Кажу, а чому ви цим займаєтесь? Ну, кав'ярня – це сімейний бізнес. А інстаграм-магазин дружина почала, вроді щось виходило, але зараз вона в декреті попросила мене. Ну, я бачу, людина повністю зомбі. Я кажу, слухайте, а від чого ви кайфуєте? Коротше, такий зомбі. Такий.
Коли я піднімаю машину, коли я відкриваю багажник, коли я бачу, що там відбувається, а потім, от коли в мене був сусід, всі відмовились, а я взяв, я бачу, жива, нормальна людина. Кажу, то чому вам не зайнятися вашими автомобілями? Він дивиться на мене. Ну, це ж я люблю. Розумієте? От то, що ви любите, тим і потрібно займатися. Друга умова – це я вмію. Там потрібна експертність. Тобто навіть якщо ви дуже любите, але не вмієте, ну, навряд чи у вас вийде. Але є гарна новина. Якщо вам це дуже сильно подобається, ви можете навчитися. Можна навчитися чому завгодно. І третя умова – це потрібно людям, і вони готові за це платити. Тобто я, наприклад, вмію класно спати, да, і люблю спати, але кому це потрібно і кому я зможу це продати. Тому така третя умова. Якщо у вас є ці три кола і посередині можна відкривати будь-який бізнес. Треба за собою понаглядати. До речі, от в кого є маленькі діти, я вам дуже раджу зараз подивитися, що їх цікавить. І є такі дуже великі, наверно, дуже велика помилка, коли батьки стараються виправити те, що в дітей не виходить. Я хочу прям до всіх звернутися, помічайте їх сильні сторони, підсилюйте сильне. Це дуже важливо.